Говорили, коли були опришки, що десь колись, коли Олекса Довбуш був, то нагрузили на кобилу, на коня нагрузили золото, котре вкрали, від, вже позабирали від панів.
Ей, жалю, каже, жалю, як тя много маю, я на тебе, як на вівці, заруб зарубаю. Ей, заруб зарубаю під полониною, котрий любці жаль великий найде за мною.
Експедиція в село Косівська Поляна Рахівського району на Закарпатті, майже прикордонне поселення до Румунії, де є мінеральні джерела з бульбашками Буркут, такі як в Квасах та Буркуті. Колись тут функціонував лижний витяг та процвітав туризм. Річка Кісва, що протікає селом, бере свій початок з-під Близниці, найвищої вершини Свидовецького масиву. Перша історична згадка в документах про це село є в далекому тисяча триста шістдесят п'ятому році. Тоді це поселення називалося Озон. Починаючи з кінця вісімнадцятого століття, в Косівській Поляні видобували залізну руду та переплавляли на металообробному заводі в Кобилецькій Поляні. Про неї, до речі, цікава легенда, пов'язана з опришками та Олексою Довбушем, яку ви почуєте в кінці цього відео. Хутір Банський, в якому ми почали свою експедицію селом, походить від бані штольні, де за історіями старожилів колись давно випарювали золото. Кажуть, що як Тиса, так і Черемош та Прут завжди були багаті на золоту руду. Якщо вам подобається наш канал, тоді обов'язково підписуйтесь та напишіть коментар під цим відео. Любіть своє, українське, а також закликаю всіх вас підтримувати нашу армію чим можете.
Ми маємо справу з тутешньою місцевою владою, яка знищує архітектурні пам'ятки. Тут, на Закарпатті, в селі Ділове, де більше ста років стояла ця стела,
Ми зараз біля географічного знаку Центр Європи. Він ще був поставлений в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Тут був надпис, що цей знак поставили в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році за Австро-Угорщини. Його чомусь заштукатурили. Друзі, нічого немає. Хто це зробив і для чого? Навіщо? Тут е, гірський якийсь хутір такий, щоб в горах.
Не, не поня...
То як, не доїжджаючи
Не, не доїжджає, там є через мост і так уверх дорога є.
не доїжджаючи до, до села Росішка, та?
Да, не, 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 там вже написано, там е, є стовп такий через мост.
А наліво чи направо?
Наліво. Направо,
направо, направо.
Направо.
направо, направо.
Ага, і тоді можна поставити машину?
І наверх, тут машину наверх можете піти, досить далеко.
Ні, машини. І, і що, і там люди живуть, там хатки є, так?
Ну, та є хатки, є. Там є.
Все, дякуємо вам.
Там є десь дві хати, але то ж великі хати.
І зараз ми спробуємо дізнатися в місцевих жителів, чи правда те, що заснували поселення саме косівчани. Цікаво, як тут переплелася культура закарпатських гуцулів з культурою наших галицьких гуцулів. От і овечки, такі гарні милі тварини. Чого Косівська Поляна?
Косівська бо було давно, то я ще не знаю, а то батьки наші ще знали, що, що то то. А то ми вже при... родилися, що при, що при Косівській, та й таких старих.
А як називається хутір, куди ми йдемо? Як ця частина?
Це плитка, це у нас Банське, село Банське, а де у нас тут плитка, а там знизу Банське.
А де є такі присілок хутір, що старі хатки?
А старі сюди в Аршицю, то далеко треба йти аж туди наверхи, та через то та туди аж у ту сторону туди.
Аршиця.
А то тут коні Косівська, сесе, сесе, аж туди, як вишка, тут то далеко. Та в Аршицю.
І там є люди якісь, живуть люди.
Там є, що є старі ще люди, що до вісімдесят дев'яносто років живуть, та таке.
Скільки десь по часу туди йти?
Ми якраз туди йдемо.
Та туди, а сюди, йдете сюди, то дорогу, аж там наверх.
Десь годину?
А, ну, то за годину дійдете. Мете йти на вишку, там вишка є, через вишку туди, то то. Через вишку, а там далі дорога йде до.
На Різдво яка у вас традиція?
Ну, та одіва, одіваються у кожухи, у вишиванки, хлопці йдуть колядувати, та ті та кожухи, одівають кожуха. І там вже то, то фотографіруються, та все.
Така от стародавня хатинка. На жаль, власниці немає ключів. Проте продивимось на неї хоча б ззовні. Хатинка з ганком, справжня гуцульська.
Ваше.
Васька, слухай.
Та, розкажіть нам, а чого назвали так це село Косівська Поляна? Ви мали би знати.
Вася, Косовляни були раніше. Та за, да, да, та, та за, за то вони косу, косів призвали.
Косівчани, та? Приїхали сюди.
Так.
А, а ви так, це в дорогу йдете в праву сторону.
Угу.
А далі, далі наверх підходите, там є таке здання кирпичне.
Так.
Але дорога до хутору, як бачите, не з кращих. От ми вже й наближаємося до місцевої телефонної вишки. Кажуть, що за нею ще живуть люди.
Там вдалині видніється загорожа для овечок. Ймовірно, тому й переселилися сюди косівчани в пошуках полонин тепленьких, де випасати худобу. Осика або ж трепета по-гуцульськи. Назва від того, що коли дує вітер, то дерево тріпоче. Там, далеко-далеко, на наступному пагорбі, ще живуть люди. Зайшли в такий дубовий ліс. Ми йдемо та йдемо, а хаток нема та й нема. Оце так відшиб. Хто б міг подумати, люди живуть так далеко від цивілізації. Ми вже більше години йдемо вперед. Такі якісь домики, напевно, робилися для туристів. Літом були полонинами, де випасали овець та корів.
Доброго дня.
Дуже раді завітати тут в ваш прекрасний край, Косівську Поляну.
Ну, це не Косівська Поляна, це село Росішка. На полонині флантус ми літували під е, Близницями.
А під... Ми от зберігаємо народний фольклор. Ви казали, що могли б заспівати нам якусь пісеньку полонинську.
Ну, що це така пісня, може життєвська, може як сказати. Ей, серце камінноє з камінню твердого, та чогось я не розіб'є з жалю великого. Ей, жалю, каже, жалю, як тя много маю, я на тебе, як на вівці, заруб зарубаю. Ей, заруб зарубаю під полониною, котрий любці жаль великий найде за мною. Котрий любці жаль великий, котра найбанує, та найбере бучок руки, за мною марширує.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дуже файно. Може ще би якусь коротеньку пісеньку таку?
Я.
Це дуже
Ай, вівці мої вівці, та вівці отари, хто вас буде випасати, як мене не стане. Хто вас буде випасати, хто вас буде годен, хто вас буде, та й овечки май дуже голоден. Ішли вівці в полонину, самі букулаї, а за ними вівчарики самі Николаї. Ішли вівці в полонину, стали на подину, доки вівці зрумигали, гайдарі да днину.
От розкажіть, у вас тут гуцули живуть чи вже не гуцули в селі Росішка?
Ну, я не знав як. Ми, напевно, гуцули.
Ближче до гуцулів, так?
Так. Ну, ми,
Ви все життя займаєтесь полонинським господарством.
ну як сказати, не дуже так все життя. В молодості займався, потім трохи не займався. Зараз опять почав займатися.
Це дуже добре, що ви розвиваєте цю таку стародавню справу.
Так.
Дуже вам дякую за ваші пісні.
Я.
Надіюся, що літом пощастить, вже наступного літа, коли буде наша перемога, пощастить і на полонину до вас завітати.
Добре, у нас там, у нас дуже файна полонина там, туристична полонина.
Флантус.
Багато туристів там на самій вершині стоїть там, як сказати, символ України. І всякі там.
Це під самою Близницею, так?
Ні, на самій Близниці стоїть. А ми під Близницею стоїмо.
На самій такій Близниці.
Якраз на самій горі, з гори спускається прямо до лісу, там у нас є стая.
Флантус.
З тої гори, де стоїть символ України, і прямо вниз. А далі сюди є дорога Росішку. Спускайся на Росішку. Там я стою на Буковині.
Перша половина експедиції у нас майже безлюдна. Проте місця тут божественні.
Ми можемо на сьогодні знайти присілок Аршиця.
Одна з перших хатинок на нашому шляху. Навіть оберегу. Напевно, років вже п'ятдесят.
Є хтось вдома?
В першій хатинці нікого не було, а в цій, бачу, вже роками нікого немає. Вона, скоріш за все, що вже закинута.
Ще одна хатинка і знову, на жаль, не жила. Мудра коровка сторожує оселю. От ми й дійшли до хутору Аршиця. Хатинок тут небагато, але вони є. Надіюсь, що вдасться з кимось поговорити. Як люди. Яблук вродило цього року добряче. Такий мостик з'єднує обійстя з обійстям. Овечки пасуться, але знову нікого немає.
Ой, сюди, ходіть сюди.
Ця хатинка вже не жила.
Та бабка тут вмерла.
Ну,
Виявляється, тут прийнято старі хати будувати з дуба.
Сама дубівка. То сама то в нас дуб.
Скільки тут багато дубів, то й хати будували з дуба.
Ну,
З дуба хата майже вічна.
сам, сама, са, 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 саме оце, як ми називаємо підвалини, ну оце підвалина, дивіться, оце все, що я кажу, то то підвалина.
Ну, це одна балка, ви маєте на увазі.
Ну оце підвалина. Це підвалина, це таке закладне перше дерево.
так.
То воно з дуба, дивіться, це все дуб, видите? Це все дуб. То буде стояти сто годів, сто п'ятдесят.
Слухайте, а чого так село назвали Косівська Поляна?
Косівська, е, є така легенда. <laughs> Десь колись давно, то то роздуба, ото хлів.
Угу.
Десь колись давно поселилися якісь люди були із Косова. І на якійсь поляні.
Угу.
З Косова, тут Косів то на Франківщині. Десь колись люди поселили тут з Косова, десь на якійсь поляні.
Угу.
І ото то чинилася Косівська поляна. А, а, а Косів є за перевалом, Івано-Франківська область, там Косів є.
І вони тут почали жити.
Тобто це в честь тих жителів з Косова.
Там
Такі.
Це те, що це, це вони так і назвали.
щось так.
Вони, напевно, поселилися, вони тут почали жити.
Так, у нас Кобилецька поляна там є, за перевалом у нас тут. То говорили, коли були опришки, що десь колись, коли Олекса Довбуш був, то нагрузили на кобилу, на коня нагрузили золото, котре вкрали, від, вже позабирали від панів. І кобила, як зайшла в якусь пещеру, так з пещери й не вийшла, і зато так назвали гору Кобила. От воно її видно. Її видно з села, якщо ви, якщо ви...
Угу. Видно, видно. Ми бачили, ми йшли верхом. Ми бачили.
Ну, я був там на мотоциклі, сьогодні там ходив по гриби. Назвали Кобилецька поляна, а це Косівська поляна.
Угу. То це в честь опришків ще, як і Свидовець теж в честь того, що там опришки свиділися.
Ну, так, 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 так. То клева.
Справа клива,
То клева, лисина.
правіше клива, а зліва лисина.
Там у нас підйомник.
Але дивіться, от, от такий номер.
Треба буде наступного разу перевірити цю дорогу.
Там маємо вишку.
Так.
Телевізійну.
Вона починається, от видите, де? Ось, ось де. Вона йде з села такими зігзагами. На ту хату так іде така серпетина. І виходить, от, десь так, от так приблизно. Вона виходить, та дорога.
Угу.
О, там маємо телевізійну вишку нашу, рахівську.
Старенька хатинка, столітня або то й більше.
Може і більше.
Ще мазана глиною, дуже давня.
Може і більше. Теж дуб-, теж дубівка.
Тоже дубівка, зроблена з дуба.
Дубівка, але вона замащена глиною. Це старості, це він, це його
На жаль, вже також не жила.
були. Під, під Угорщиною були, під мадярами були, Угорщина, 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 Мадярщина, то одно, одно й те саме.
Австро-Угорщина колись у вас тут була.
Під чехами дуже довго були. Але він ходив горами туди і находив, дуже много має воєнної тої амуніції.
А чиї?
У нас є в музеї теж.
Це з овечої вовни, ви кажете.
Це з овечої.
З овечої вовни таке пряли.
З овечої вовни це.
І як це називається? Це такий ліжник чи верета?
Доріжки, доріжки на поміст.
Угу. Це доріжка на поміст.
Застеляли підлогу собі.
Угу.
І били на стіну.
А я це, я, я ткана.
Це ткана, це ще з вовни.
А я це з вовни, з вовни.
Це нам мама Іванова з Іваном дала, коли ми йшла жити цю верету. Але вона мала вже десь двадцять п'ять років. Вона ще каже, що молодо ткала тут. Я сорочку давно.
Тому не кохають, тому не роблять, а
Ну, та й наш.
І що зробили з сорочкою?
то щось і то, і беруть, і
Та ми тут все вже попалили.
особливо як старші помирають, зараз таку одежу десять-двадцять років купиш, то то вже все, бо то геть все, яке, бо воно вже що.
Міль заводилася і все. Були такі сукні широкі, давні, як казали, чеські. Ну, може, у дочки би уставки давні лишилися, що вона то, то хотіла внучка збирати, теж так, як ви для цікавості.
Що?
Та, може, має там уставку, що давно отак вишивали, але то теж.
Ну, та хоч сфотографувати, які
Зробили для свині вольєр як для пса. Я не здивуюся, якщо вона і гавкати вміє. Така смішна тварина, велика, але дуже добра. Розкажіть просто, може, щось нам. От ви на якій полонині їх випасаєте?
Гришас.
Грешаска, аж так далеко, під озером Грешаска, так?
Так, так.
Ми там були колись і не раз. Але вже давно їх звели, напевно, так?
Да, да. Три місяці.
Що?
Вон чоловік.
Що це в нього таке? Це, напевно, кури, щоб вони.
Цікава така в людей ділянка.
Індик, якісь птахи, щоб не вилітали.
Загородила від якихось індиків, щоб не вилітали.
Ми, у нас експедиція музейна з Івано-Франківщини. І ми для музею купуємо якісь давні-давні речі. Якісь сорочки, якісь кіптарі, щось таке давнє. Може, ви щось таке маєте додаткове? Немає. Може, ремені якісь давні, може, якісь жіночі прикраси на голову. А, болів? І вода забирає.
От що дуже обідно. Сміття місцеві жителі деякі викидають в потік. Всіх закликаю так не робити.
Ой, аж за церквою? Ого.
Скільки ви йдете?
Я не сказав.
Там є живе старенька баба, старенькі бабки, не туди,
Аж туди?
На тій стороні.
на тій стороні, туди, туди верхом.
А ну-ну, поясніть, та. Там, де церква, та?
Та як церква, та піднімаєтеся вверх церква, та туди горі. І не повертаєте, а йдете ще прямо, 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 і так там є буркут. То. Там буде, запитаєтеся, там є бабки такі старенькі, давні, вони то вам все мають таких, коротше, чабанів і тих, і, коротше, то ти.
Зрозумів, що, що не то. Не було приколу.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.